Усім привіт! Тепер контент тільки українською. Netflix постійно розширює каталог аніме, пробравшись на друге місце після аніме-стрімінгу Crunchyroll. На хвилі затребуваності жанру компанія знімає власні серіали в аніме-стилістиці «Кастільванію», «DOTA: Кров дракона» та «Відьмака: Кошмар вовка». Разом з тим розважальна компанія замовляє контент у популярних японських студій від Bones, «Сталевий алхімік» до Production IG, автора екранізації «Примари в обладунках» та інші. Перед початком відео я прошу вас підписатися та поставити лайк цьому відео. Бій початок. Детективний сюжет, що інтригує в цьому аніме, поєднується з незвичайним лором. У 16 столітті люди виявили останки невідомих істот. 13 знайдених скелетів, що нагадують крилатих людей, прийняли за богів. Вчені не просто досліджували останки, а й спробували відтворити ці дивовижні створіння. І тому створили Королівський науковий інститут імені Хаула Блана, де дослідники вживляли частину богів у людей. Нині талановитий, але не дуже балакучий слідчий Кіт Флік повернувся до поліції після багаторічної перерви. 8 років тому його сестру Еріку було вбито, через що у чоловіка розвинулася депресія, інтерес до роботи Кіту повернула серія жорстоких убивств. Маніяк залишав на місцях злочину латинську букву «Б», але увагу Кіта привернув не лише стиль вбивці, а й вибір жертв. Кожен убитий насправді теж був божевільним злочинцем. Ретельно вивчивши місця злочину, Флік зробив висновок, що вбивця – гібрид людини та надприродної істоти. Оскільки він уже зустрічав маловідому расу, залишити цю справу детектив просто не може. Авторам вдалося створити загадковий сюжет і витримати гнітючу атмосферу упродовж усього серіалу. Кенган Асура. Зав'язка серіалу нагадує легенду про появу сумо і богів Такімікадзуті та Такемінакату. Але якщо перші сумоїсти виборювали право володіти островами Японії, то герої нашого серіалу виборюють корпоративні права своїх роботодавців. Починаючи з епохи Едо, місцеві купці наймали бійців, які відстоювали їхні торгівельні інтереси. Якщо спортсмен перемагав у поєдинку, це давало спонсору право торгувати з імператором. Традиції збереглися і наші дні. Так японські корпорації вирішують, хто переможе у черговому тендері. Головний герой – молодий брутальний Ома Такіта. Любить битися. Одного разу він викликає на поєдинок Сігеру Комада, що візуально перевершує його, якого без зусиль відправляє на лікарняне ліжко. Як виявилося, його опонентом був боєць холдингу Ноги. Помітивши спортсмена, який подає надії, генеральний директор фірми Хідекі Ноги пропонує чоловікові битися за права холдингу з конкурентами. Простий сюжет дозволив сконцентруватися на маскулінній складовій серіалу. Токіта показує свою гротескну брутальність у бійках. Якось його куратор, боязливий Кадзуо Ямасіта, застав чоловіка за незвичайною для сучасної людини трапезою. Токіта з'їв дикого кабана, спійманого своїми руками. Суперзлодій. У центру сюжету дрібний, але харизматичний злодій Джонні Болт. Ще школярем він виявив у себе суперздатність управління електрикою. Замість благих справ Джонні використав силу для злому банкоматів. Відсидівши кілька тюремних термінів, герой вийшов із в'язниці і мав намір увійти в історію як найзухваліший грабіжник. Саме в цей момент його амбіціями зацікавився колись відомий суперлиходій на прізвисько Жара.
Літній чоловік збирає команду людей зі здібностями для найскладнішого пограбування в історії. Розумний та пустотливий старий націлився на вежу популярних та непереможних супергероїв із Союзу справедливості. Серіал одночасно нагадує відомий фільм про пограбування казино «11 друзів Оушена» та сучасний серіал про моральних супергероїв «Пацани». Як і в серіалі від Amazon, тут супергерої користуються своїм становищем, жертвують життям мирних людей і необдумано трощать міста, і в якомусь сенсі навіть заслуговують, щоб їх обікрали. Людина-диявол Плакса. Скромний і нешкідливий школяр Акіра Фуда так чуйно сприймає чуже горе, що іноді плаче від співпереживань. В іншому ж юнак веде тихе та непримітне життя. Його друг Ре Асука повернувся до Японії після декількох років життя в США. За час від'їзду Ре дізнався, що в нашому світі існують демони. Вони вселяються в людей і вчиняють звірячі вбивства. На його думку, влада вже давно в курсі всієї ситуації, але приховує правду від суспільства. Юнак просить друга Тихоню допомогти йому зібрати докази існування монстрів та розповісти про них усьому світу. На першій же місії миролюбний школяр став жертвою одного з могутніх демонів, який вселився в юнака. На подив Акірі вдалося зберегти контроль над собою. З цього моменту він набув надприродньої сили і готовий дати відсіч іншим диявольським істотам. Але хоча Акіра ще вчора був сором'язливим тихоним, з новими здібностями він став нахабним та агресивним. Серіал ділиться на дві умовні частини. Перша нагадує типову битву протагоніста з лиходієм тижня. Спочатку здається, що сюжет майже не рухається, але в очікуванні розгойдування серіал все одно не варто кидати, адже друга частина стає справжньою апокаліптичною трагедією. Вампір у саду. Дівчинка, солдат Момо живе в одному з останніх притулків людства – центральне місто. Люди звели його, щоб порятуватися від вампірів. Стіни забезпечили прожекторами, світло яких стримує надприродних істот. Але Момо втомилася від атмосфери, що давить, і суворого відношення з боку її матері, головнокомандуючої. Вона мріє втекти із цього світу з нескінченним насильством. З іншого боку міських стін мешкають вампіри. Їхня королева Файн відмовляється виконувати свій обов'язок монарха і більше схильна до бенкетів і балів, ніж до управління королівством. Однак химерною дівчина виявляється лише на вигляд. Насправді Файн відчуває апатію через війну, яку ведуть два види. Ще вампірша відмовляється пити кров, тому її часто наздоганяє напади слабкості, дівчина кашляє і може впасти з ніг. Під час чергового штурму людського міста Момо не витримує та втікає із-за стін. Вона опиняється на полі битви, чим ставить своє життя під загрозу. На подив Момо її рятує Файн. Вона бере дівчинку і відлітає з нею подалі від бою. Об'єднані ідеєю уникнути насильства і ворожнечі, героїні вирушають на пошуки легендарного Едему, місце, де вампіри та люди зможуть жити разом. Серіал органічно і гарно поєднує два взаємовиключні сеттинги. Перший військовий, що нагадує час Другої світової, другий 18 століття з його пишними балами. Спріган. Останні роки Холодної війни. Археологи почали знаходити в усьому світі легендарні артефакти, серед яких здатний знищити все на своєму шляху Ноєв ковчег, що генерує міць кількох атомних бомб, кришталевий череп, еліксир безсмертя, сома та інші міфічні винаходи. Водночас людям почали зустрічатися загадкові пластини із попередженнями. Як виявилося, до сучасного людства на Землі існувала інша цивілізація, що й створила ці артефакти. Вона була добре розвинена технологічно, але загрузла у війнах і корупції, і в результаті була знищена. Перед тим, як зникнути, люди минулої цивілізації зуміли зберегти частину своїх напрацювань, сподіваючись, що майбутнє покоління оберуть інший шлях. Технології з минулого перевершували будь-яку сучасну зброю, тому військові організації з різних країн розпочали криваве полювання за артефактами. Щоб їм завадити, з'явилася корпорація Аркам, яка взяла на озброєння елітних бойців – сприганів. Спригани таємно виконують завдання у найнеблагополучніших районах. Один із таких бійців Ю Аміная, учень старшої школи з зухвалою вдачею. У кожній серії підлітку доводиться боротися з незвичайними ворогами. Головний герой тут фактично один – Ю Аміная, через що його корпорація виглядає дрібною і не особливо небезпечною, але навіть так серіал виглядає цікаво, його екшн-сцени виглядають енергійно, а сюжет чіпляє зі всією простотою. Шлях домогосподаря. Тацу – татуйований брутальний ватажок якудза, відомий у кримінальних колах як безсмертний дракон. Якось чоловік кидає свою банду і потай від усіх стає звичайним домогосподарем. Його дружина, дизайнер Міку, погано справляється з побутовими справами, тому вся щоденна рутина лягає на плечі колишнього бандита. Однак Тацу зберіг свою напористу і зухвалу вдачу. Зовнішній вигляд колишнього якудза та його бандитська манера говорити часто лякає оточуючих. До того ж, навіть дорогою до магазину чоловік стикається з членами ворожих мафій, які до сих пір хочуть його вбити. Серіал вирізняється своєю нестандартною анімацією. На відміну від інших мультиплікаційних серіалів, «Шлях до домогосподаря» стилізований під стиль манги та виглядає як анімований комікс, у якому є лише фазові кадри та не вистачає проміжних. Тому композиційний серіал майже повністю повторює оригінальну мангу. Спочатку це здається дивним і може відштовхнути, але завдяки відмінним ракурсам та приємному малюнку серіал швидко закохує в себе. Автори змогли створити одночасно пафосне та смішне аніме. Весь серіал будується на одному жарті, але його одразу вдало обігрують. То Тацу пафосно і багатозначно каже колишньому підлеглому, щоб тепер він домогосподар. Все це відбувається під вражаючі гітарні рифи. Іншим разом він змушує членів ворожої банди мафії брати участь у розпродажі місцевого торгівельного центру, а після цього лаять їх за те, що ті змогли урвати так мало одягу. Агресивна Рецука. 5 років тому мрійлива панда Рецуко влаштувалась бухгалтером у велику торгівельну компанію. Дівчина сподівалася розпочати нове життя та завести цікаві знайомства. Однак її колеги виявилися не такими доброзичливими, як вона того очікувала. За очі вони обговорюють один одного і навіть підставляють товаришів по службі, а директор її відділу на ім'я Тон і зовсім токсичний злий свин, у прямому розумінні цього слова, та ще й сексист. На момент подій серіалу Рецуко зарозчарований офісний клерк.
Щодня вона стикається з лицемірством колег і упередженим ставленням з боку Тона. Дівчина грає роль зразкового громадянина та не показує свою агресію. Увечері ж мила панда йде в караоке-бар, де виплескує всю агресію, емоційно виконуючи дет-метал пісні власного авторства. На вигляд, кумедне аніме торкається дорослих соціальних тем: булінг в офісі, гендерна нерівність, страх змінити роботу і втратити квартиру. Все це подається у комедійному стилі. Таку суміш тепло зустріли і критики, і глядачі. Бакі. Старшокласник Бакі Ханма – син найсильнішої людини у світі, грубого та зарозумілого Юджиро Ханми. З 4-річного віку Юджиро піддає свого сина жорстоким тренуванням. Бакі хоче коли-небудь здолати батька, перемігши його в поєдинку. Поки Бакі поєднує тренування та шкільне життя, з в'язниць по всьому світу одночасно збігають п'ятеро засуджених до страти злочинців. Кожен має виняткові бойові навички і прагне битися з сильнішим суперником. Збігаючи прямо зі страти, самовпевнені бійці заявляють, що хочуть пізнати поразку. Загадковим чином злочинці відчули силу Бакі і тепер усі прямують до Токіо, щоб кинути йому виклик. Нескладний сюжет серіалу допомагає сфокусувати увагу на бойових мистецтвах та діалогах персонажів через їхні поєдинки. На відміну від того ж Бліча, де школяр Ічіго розумів почуття злих духів через битви, Бакі різко жорстокий. Автори не посоромилися проілюструвати відірвані кінцівки і смерті персонажів, так що і антагоністи вийшли більш реалістичними. Складно було б повірити, що вбивці, які втекли з в'язниці, будуть шкодувати суперників. Крім того, серіал рясніє великою кількістю другорядних героїв, і у кожного з них своя техніка ведення бою, тому це аніме отримує увагу і виглядає цікаво, незважаючи на досить нехитрий сюжет. Годзілла. Крапка сингулярності. Дія серіалу відбувається у Японії 2030 року. У старому занедбаному будинку починають відбуватися речі, що турбують місцевих жителів. То мерехтить світло, то лунає дивний шум. Щоб у місті не поширювалися чутки про привидів, керівництво звернулося за допомогою до багатофункціональної компанії Отакі. Один із співробітників Отакі, Юн Арікава, трохи замкнутий молодий програміст-інженер. Дослідивши проблемний будинок, чоловік зміг знайти джерело загадкових звуків – старий приймач, з якого грає невідома індійська пісня. Але на цьому допитливий Юн не зупинився і поїхав шукати, звідки йде радіопередача. Паралельно із цим у місцевій радіообсерваторії вперше за 10 років спрацювала сигналізація. Причиною стала та сама індійська пісня, спіймана на радіо. Щоб розібратися в ситуації, директор обсерваторії Цуномото Ямамото запросив геніальну аспірантку Мей Камін. Профіль дівчини – вивчення тварин, існування яких поки що не доведено. Незабаром на місто нападають так звані родани, невідомі істоти, які зовні нагадують птеродактилів. Незалежно один від одного, Юн та Мей розуміють, що все це предвістя появи Годзіли. Серіал зміг об'єднати детектив, катастрофу та екшен. З одного боку, автори показали, як головні герої намагаються розкрити таємницю появи загадкових істот, з іншого, у ньому добре показана реакція на загрозу, що нависла над сучасним світом. Наприклад, перший монстр зовсім не налякав людей. Не відчуваючи серйозної небезпеки, вони почали продавати іграшки, як загадкового динозавра і футболки з його зображенням. Через це світ серіалу виглядає ширшим та живим, а не картонним. У мене все, дякую за перегляд, ще побачимось!